Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Іспанія, Туреччина, Грузія, Китайська Народна Республіка, Королівство Норвегія та Молдова. І ці країни виявили глибоку підтримку нашій державі і, зокрема, Вінниччині, аналізуючи наслідки рашистського ракетного удару чотирнадцятого липня. Вінниця назавжди вписала в трагічні сторінки своєї історії цей день, який у підсумку забрав життя двадцяти восьми мирних городян. одинадцятого серпня з ознайомчим візитом область відвідали представники іноземних дипломатичних місій названих країн. В офіційній зустрічі взяли участь керівництво обласної військової адміністрації, обласної ради та міста Вінниця.
На сьогоднішній день тринадцять людей в лікарнях. І про відновлення площі, і про
Дипломати відвідали площу Перемоги, епіцентр трагедії, аби детально дізнатись про ракетний удар та його наслідки, побачити місце катастрофи і оцінити наслідки ушкоджень.
В частині будівлі був розташований медичний центр діагностичний. Тут було багато відвідувачів. І от ви бачите воронку, місце потрапляння одної з ракет. Саме звідси розпочалась така дуже велика обширна пожежа, і саме в цій будівлі загинули люди.
Представники країн, які брали участь у зустрічі, одностайно підтримали ідею допомогти Вінниці у відбудові певних об'єктів, а також висловили співчуття з приводу трагедії, поклавши вінки і квіти, вшановуючи пам'ять жертв ворожого ракетного обстрілу. На місці трагедії усі присутні на власні очі побачили те, що лишилось від будинку офіцерів, приватної медичної клініки «Нейромед», школи, дитячого садочка, оглянули пошкоджений будинок побуту «Ювілейний», вразили дипломатів масштаби руйнувань будинку офіцерів, який частково не підлягає ремонту, а тільки, можливо, перебудові. Разом із тим, очільники міста й області висловлюються за комплексне рішення реконструкції і площі Перемоги, і зазначених будівель в єдиному проєкті, враховуючи те, що будинок офіцерів – це пам'ятка архітектури місцевого значення, яка охороняється законом, пропонується оновити фасад, а внутрішні частини піддати глибокій реконструкції. До реалізації проєкту закликають долучитися і міжнародних партнерів.
фасад, який залишився в історичному вигляді, і він саме має бути відновлений в оригінальному вигляді. Концертний зал вже, напевно, скажуть архітектори, може буде побудований вже в новому форматі із новими можливостями технічними, вже які є на сьогодні сучасні.
Чи обговорювали питання з нашими іноземними партнерами про певне сприяння і допомогу в цій роботі?
Обговорювали. Обговорювали, тільки що проговорили і про відновлення площі, і про житлові будинки, які також постраждали. п'ятдесят будинків постраждали. Ви бачите, що йдуть роботи, всі дахи відновлюються.
І такі перемовини вони проводяться не тільки сьогодні і не вперше. При кожній зустрічі з різними Міжнародними партнерами, представниками урядів, донорськими організаціями, благодійними фондами. Така дискусія ведеться, такі перемовини ведуться.
Якщо говорити про співпрацю з міжнародними організаціями, то перша сюди, кажуть, приїхала це американський благодійний фонд «Джем», який надав відповідні продуктові пакети. І сьогодні обговорюється питання фінансування встановлення вікон по Вінниченка тридцять п'ять. І це все в процесі, поки що вони цю роботу не розпочали, але вони працюють над цим. І українське представництво Червоного Хреста, також ми з ними проводили перемовини щодо заміни встановлення вікон, також це в процесі. З боку міського бюджету ви бачите, що ми робимо дахи, ми вже почали встановлювати вікна в під'їздах, це в місцях загального користування.
Російська агресія змінила життя не лише жителів України, але й тих країн, з яких прибули сьогодні дипломати на Вінниччину. Кожен із них зазначив, що має за честь висловити підтримку народові України, який переживає важкий час боротьби, відстоюючи свою свободу і незалежність.
Um, firstly, I'd like to express
Наші іноземні партнери запевнили вінничан, що й надалі надаватимуть гуманітарну, медикаментозну та іншу ресурсну допомогу області і місту, особливо враховуючи те, що Вінниччина на сьогодні
a very big question um, indeed is whether
При кожній зустрічі з різними
прийняла найбільшу в Україні кількість внутрішньо переміщених осіб – майже сто вісімдесят дві тисячі громадян. І всіх потрібно забезпечити найнеобхіднішим.
Ми презентували е, нашу структуру надання гуманітарної допомоги по громадах для наших міжнародних партнерів, які допомагають нам. Представники з Великої Британії. Ми отримали близько двадцяти тисяч продуктових наборів з Великої Британії. Сьогодні презентували саме, за якою структурою розподіляється гуманітарна допомога серед жителів громад, які були внутрішньо переміщені з тих регіонів, де йдуть активні бойові дії.
which is so evident uh, to us today.
Народ Великої Британії від імені її величності та уряду висловлює щире співчуття Вінниччині з приводу цієї трагедії.
Um, uh, we announced um, two hundred and twenty million uh, um, pounds worth of, of aid to Ukraine um, earlier this year, and we're working hard with the government of Ukraine, uh, local authorities, um, uh, the U N and uh, civil society organisations to ensure that that money reaches those in need.
Україна в серці кожного англійця. І ми у співпраці із ООН та ЮНЕСКО, іншими міжнародними організаціями всіляко сприятимемо вам у ліквідації наслідків катастрофи, в наданні гуманітарної та іншої допомоги.
Um,
Згодом представники дипломатичних місій мали нагоду відвідати Вінницький обласний пансіонат для людей з інвалідністю та похилого віку, який нещодавно відкрив своє оновлене відділення, що дало змогу в сучасних комфортних умовах розмістити сорок вимушених переселенців профільного типу. Сталося це завдяки підтримці міжнародної організації «Лікарі без кордонів», які, оцінивши якість реалізації даного проєкту, ініціюють його продовження – відремонтувати четвертий поверх пансіонату, тим самим створивши ще сімдесят комфортних місць.
Міжнародна місія «Лікарі без кордонів», які виділили додатково свого ресурсу сорок п'ять тисяч Євро, і це дало нам можливість завершити ремонтні роботи, оскільки оснащення ліжка, матраси були придбані нами ще в довоєнний період за кошти обласного нашого бюджету.
Маючи намір ознайомити дипломатів з роботою пансіонату, його керівник Сергій Якубовський під завершення екскурсії запланував демонстрацію підвальних укриттів.
Міжнародної організації «Лікарі без кордонів».
Втім, за злою іронією долі, вона стала майже першою, адже буквально за декілька хвилин, як візитери зайшли до будівлі, пролунав сигнал повітряної тривоги. І усі гості, а також підопічні пансіонату та медичний персонал почали спускатися в укриття. Варто зазначити, що воно обладнано належним чином. Тут є ліжка, санвузли, освітлення, запас питної води та медичний пункт. В разі необхідності є де сховатись і перечекати авіаналіт. Іноземці на власному досвіді відчули те, що кожен українець останні п'ять місяців переживає чи не щодня, і іноді по кілька разів на день. Втім, дай Боже, аби закінчувались ці тривоги лише далекими спогадами про них. Сподіваємось, що це розуміють і вже відчувають наші іноземні партнери, які мають чітко визначитись, де бік світла, добра і справедливості, і де те місце, де живе справжній голуб миру. Департамент інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.